Власники М Т З, зараз покажу вам дуже стоящу річ, котру, я думаю, ви захочете придбати. АГРО-КРАЇНА Дніпро — це паливопровід з'єднувальний паливних баків, але не звичайний, а дуже класної якості. Получається, це йде двохшарова резина з кордом, там нитка ще внутрі. Ось так він виглядає, коштує чотириста сорок гривень штучка. Зараз я тут, можливо, у мене є під рукою, дивіться, ось такий звичайний. Бачите, в опльотці. Просто подивіться, йо-моє, яка різниця в товщині самої трубки. Бачите? Ну, практично в два рази. Звісно, вона бензомаслостойка і так далі. Тобто вона на вас не розлізеться. Також ще в нас є ось ці. Зараз подивлюся, під рукою нема такі. А, ось є. І ось такі ПВХшні ще, я думаю, ви бачили. Ось такого плану, дивіться, ПВХшні. Ну і також подивіться, яка різниця. Так що, друзі, дуже класна річ, недорога, є в великій кількості. Якщо будете купувати, ну, не одну штучку, а декілька, мож-, м-, можемо зробити вам невеличку знижку. Так що, будь ласка, звертайтесь.